Кава, лампа, пляшка, група, ваза, кімната, сумка, картка, родина, машина. Кава. Моя кава. Гаряча кава. Моя гаряча кава. Лампа. Моя лампа. Маленька лампа. Моя маленька лампа. Пляшка. Моя пляшка. Скляна пляшка. Моя скляна пляшка. Група. Моя група. Музична група. Моя музична група. Ваза. Моя ваза. Красива ваза. Моя красива ваза. Кімната. Моя кімната. Світла кімната. Моя світла кімната. Сумка. Моя сумка. Шкіряна сумка. Моя шкіряна сумка. Картка. Моя картка. Банківська картка. Моя банківська картка. Родина. Моя родина. Велика родина. Моя велика родина. Машина. Моя машина. Нова машина. Моя нова машина.